Чи готові ви до підвищення тарифів на електроенергію? Ні, звісно. Які пенсіонери можуть бути готові до такого повищення? А чи будете економити якось, якщо так, то як саме? Наверно, прийдеться. А як? Болер відключити, мікроволновку спрятати, чайник електричний спрятати. Є газ, тому будемо користуватися газом, річ воду і митися в тазіки. Ні, звісно. А хто може бути готов до цього? Я і так економлю. У мене дуже мало електроенергії розходується. Ну, а как еще экономить больше? Только вообще свет не зажигать или как? Не знаю. Он все экономят, понимаете? Потому что все упирается в деньги, которых и так мало. У меня пенсия 3 300. На все, на квартиру, на лекарства, на еду, на все. И, а если за свет платите по 500 гривен? Тяжело. Ой, против абсолютно не готов ну конечно надо экономить и особо не не стирать не не готовить но к сожалению у меня все на электричестве, поэтому трудно сэкономить в таких условиях конечно не, не готова Почему? не готова потому что они ну, достаточно высокие О, я про це не думала, звичайно, Ну, якщо підвищить, то доведеться платити, що є вихід якийсь. Ну, на жаль. Не буду включати нічого, крім холодильника. Певно, що ні. Я взагалі економлю. Я згідна з тим, щоб всі економили.